Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Минулого разу у нашому подкасті ми говорили про Альфреда Гічкока. Звичайно, я не міг зупинитися, і тому подкаст тривав майже сорок п'ять хвилин. А то й більше, після монтажу наші подкасти стають меншими. <laughs> Якби так наш монтажер Олександр залишав подкасти такими, якими вони записуються, тоді б кожен випуск тривав не менше трьох годин. Тому сьогодні я не буду розходитись. Доволі коротенько хочу розповісти вам про свіжесенький для українського кінопрокату реліз, ультранезалежне, а можна навіть сказати і артхаусне кіно, яке називається «Кінець» і створено режисером, співсценаристом і продюсером Джошуа Оппенгаймером. Так, це не найбільша українська прем'єра дві тисячі двадцять п'ятого року. Інша справа – «Зброя Зака Крегера». Про цей фільм я говорю знову і знову і знову. Якраз повернувся з планети кіно, читав лекцію перед показом «Зброї», залишився на другий свій перегляд і збираюся втретє піти до залу чотири де ікс, щоб подивитися, чи не найкращий фільм цього року. Мій знайомий постійний слухач нашого ютуб-каналу, з яким якраз я вперше нарешті познайомився особисто, дуже влучно сказав, що він доволі часто чує «це найкращий горор року, це найкращий горор року», але дивиться ті горори і розуміє, що це прохідне кіно, але в випадку зі зброєю це абсолютно вірно, так що не пропустіть. Але я закінчую з рекламою зброї і переходжу до фільму під назвою «Кінець». В чому тут вся справа? Все доволі просто. Це незвичне кіно, яке я знову і знову буду порівнювати з сиквелом Джокера Тода Філіпса «Божевілля на двох». Бо це також копродукційний апокаліптичний мюзикл. Це фільм про кінець світу, в якому багато співають. Кінострічка, що триває більше двох годин. Кінець – це сумна драма про почуття провини і виправдання себе. Актуальні теми для нашого сьогоднішнього героя Джошуа Оппенгаймера. Це танцювально-музичний фільм, причому танці і музика в ньому носять експериментальний характер про екологічну катастрофу і вимирання людства. Це доволі ліве кіно, і ви зрозумієте, якщо його бачили чи подивитесь. Ну і це повнометражний Художній, тобто ігровий дебют режисера, співсценариста і продюсера, як я вже казав, Джошуа Оппенгаймера. Що тут потрібно зауважити? Зрозуміти кінець без розуміння фільмографії Джошуа Оппенгаймера насправді неможливо. Чому? Тому що в цього режисера є як мінімум дві дуже важливі документальні кінострічки, які в певній мірі разом з фільмом «Кінець» складаються у трилогію. Для Джошуа Оппенгаймера, а це один з найбільш вишанованих американських кінодокументалістів сьогодення, «Кінець» є логічним продовженням його впливової, документальної, так званої індонезійської дилогії. І вона складається з двох стрічок. Перша вийшла у дві тисячі дванадцятому році і називається «Акт убивства». А друге кіно вийшло у дві тисячі чотирнадцятому і називається «Погляд тиші». Отже, «Акт убивства» і «Погляд тиші». У двох цих фільмах, які були відзначені десятками кінофестивальних нагород і зробили Оппенгаймеру ім'я, світове ім'я. Так от, у цих фільмах Оппенгаймер досліджує причини і наслідки шокуючих масових вбивств в Індонезії у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках. В результаті цих подій постраждало близько півтора мільйону осіб, з яких третина була вбита, а мільйон людей опинилося у в'язниці. Доволі серйозна тема для документаліста. В цьому контексті Джошуа Оппенгаймер максимально близький до українського режисера, про якого ви точно чули, Мстислава Чернова, який випускав фільми про Маріуполь і Андріївку. Точніше, про Андріївку його фільм вийде от-от наприкінці серпня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде великий допрем'єрний показ прямо в Планеті кіно, тут в нас у Львові можна буде прийти, подивитися і навіть поспілкуватися з режисером, задати йому якісь запитання. Точно буду на події, не знаю, чи буду її модерувати. Оппенгаймер – документаліст саме такого ж подібного до Мстислава Чернова виду і роду. Він знімає фільм на екзистенційно жахливу тематику. Дивлячись цей фільм, точніше дилогію його документальних кінострічок, не можеш не розмірковувати про насилля, смерть і, давайте так скажу, несправедливість з точки зору моралі того, що відбувається з багатьма і багатьма людьми. Хто ми такі, щоб зрозуміти істинну реальність, часто жахливу цього світу? І якраз подібні до Чернова та Оппенгаймера документалісти привідкривають завісу перед тим, про що ми не тільки не хотіли не думати, Перед тим, про що б ми не тільки не хотіли не знати, а навіть перед тим, що ми часто ігноруємо, навіть коли знаходимося в самому епіцентрі цих жахливих подій. Смерть, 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 як в апокаліпсисі сьогодні у Френсіса Форда Копполи. Так от, диктатура, політичні переслідування, гангстеризм, геноцид, істерія, ультранасильство – оце все ви можете побачити у дилогії Джошуа Оппенгаймера. Кажу ж, фільми непрості. Оппенгаймеру вдалося взяти безліч інтерв'ю як у катів, так і в їхніх жертв, які дожили до двадцять першого століття. Так, можливо, дивитися це, будучи європейцем, значно легше, аніж фільми Мстислава Чернова, тому що його фільми мають пряме до нас відношення. Але одна планета та єдина людська цивілізація, і співчувати ми можемо усім подібним кінострічкам та їхнім героям. Головне, але тут зверніть увагу, в лапках відкриття індонезійської дилогії Оппенгаймера, яке приголомшило західних глядачів і стало основним тригером цієї дилогії, це моральне виправдання вбивцями своїх садистських дій. Деякі з них, причому відверто, на кінокамеру, зізнавались у тортурах і кровопролиттях. Ось що насправді зафіксував Оппенгаймер: обличчя смерті, війни і геноциду. І це обличчя є оскалом, повторюся, але краще не сказати, самої смерті. Перегляд акту вбивства, як і перегляд погляду тиші, змушує тебе взагалі замислитися про те, чи є на світі справедливість. Ти приймаєш боль усього світу і бачиш в якості витвору мистецтва цю біль, яка заснята на кіноекрані. Чому я взагалі все це вам розповідаю? А тому що саме ця тема, тема спроби виправдати себе і забути про почуття провини, стала центральною також і для кінця Оппенгаймера. У цьому фільмі розповідається історія багатої сім'ї та її близького оточення. Ця сім'я та її близьке оточення вже двадцять років живуть глибоко під землею, у соляних печерах, у комфортному гігантському бункері, бо назовні, на землі, відбувся кінець світу через світові пожежі та супутній їм голод. Трендова екологічна тематика. Ось про що цей фільм, якщо завгодно, <laughs> незалежно артхаусний Fallout. Хто ж приймає участь у цій стрічці? Хто живе в бункері? У нас є батько, його грає один з моїх найулюбленіших акторів Майкл Шеннон. «Форма води» Гільєрмо дель Торо. Подивіться, він там разом з Саллі Гокінс. А ще знімався у «Байкерах». В нього мільйон кінострічок. Ще там є мати Тільда Свінтон, де ви її тільки не бачили. Наприклад, у «Вбивці» Девіда Фінчера. Є син, його грає Джордж Маккей з дев'ятнадцять сімнадцять Сема Мендеса. Є подруга родини, її грає Брона Галлахер з історії Девіда Копперфілда. Є дворецький, його грає Тім Макінерні з «Гладіатора два». І є, нарешті, лікар Ленні Джеймс з «Ходячих мерців». Ось і вся наша компанія. Давайте порахуємо. Батько раз, мати два, син три, подруга чотири, дворецький п'ять, лікар шість. Невже це всі, хто врятувалися від апокаліпсису? Зараз дізнаєтеся. Ну, давайте так, давайте чесно. Щоправда, на початку фільму до цієї веселої компанії приєднується дівчина. Її грає Мозес Інграм з серіалу «Леді в озері». Вона зуміла спуститись в печери, чого не траплялось в тутешніх місцях вже багато і багато років. І в певний момент фільму вона навіть впевнена в тому і стверджує це, що вона і проживаючи тут сімейство можуть виявитись останніми, хто вижив на всій землі. І, звичайно ж, виникає запитання, наше глядацьке запитання, чим же вони займаються? Яким вони бачать своє майбутнє? Які між ними стосунки? І який, про це ще поговоримо, моральний тягар вони тягнуть? Причому як кожен окремо, так і усі разом. Кінець. Це музично-театралізоване дійство. Майже в самому широкому сенсі цього слова мистецький перформанс. Тож готуйтеся до експериментального мистецтва. Воно далеко не всім подобається. Це кіноп'єса про страждаючу і травмовану сім'ю, а це теж одна з найбільш трендових тем сучасного кіно. І ця сім'я всіма силами намагається забути про травми і страждання. Вони травмовані, вони страждають, але вони втікають від травм і страждання. І про це фільм на дві години двадцять хвилин. Їхні спроби, звичайно ж, приречені на провал. Не допомагають цій родині ані живопис, ані література, ані плавання, ані чечітка, ані феєрверки, і навіть садівництво їх не рятує. Ви бачите, їм є чим зайнятися під землею <laughs> у постапокаліптичному світі. Але тим не менш, всі вони, звичайно ж, нещасні. У кожного з членів цієї сім'ї, а це стосується у тому числі і новоприбулої гості, є свої скелети у шафі, є свій моральний тягар.
І кажу ж, індонезійська дилогія Джошуа Оппенгаймера теж про це. Кінець продовжує його дилогію. При цьому герої намагаються виправдатись, вони намагаються заперечити і переписати минуле навіть у своїх музичних номерах. Як влучно написав один з західних кінокритиків, дійсно, у кінці Джошуа Оппенгаймера герої співають для того, щоб саме що виправдатись перед глядачами. Я цього не робив, зрозумійте мене правильно, в мене не було вибору, я нічого не знав. Вони виправдовуються у піснях. Як тут не пригадати, саме в цьому пісенному контексті Джокера «Божевілля на двох». Фільм Оппенгаймера дійсно різноманітний. Знаєте, ці пісні з танцями у кінці взагалі є найбільш спірними епізодами стрічки. <laughs> Так, про це потрібно сказати окремо. Мої друзі, які дивилися цей фільм, так і сказали, що їм було важко сприймати всі ці пісні і танці саме через те, що це дисонансна музика. Тобто тобі складно почути мотив. В мене та ж сама проблема. Одна справа дивитися вестсайдську історію, от я такий глядач. Якщо вам подобається танцювально-музичні номери в кінці, нічого проти не маю. Зараз розповідаю про себе. От коли я чую гармонію у мюзиклах, тоді я сприймаю мюзикл не те щоб значно легше, а напевно краще його розумію як глядач. От і все. А коли я бачу перед собою незрозумілі для мене танці, дивні рухи, не тільки тілесні, бо герої у тому числі в цьому фільмі пукають, це один з найкращих моментів кінця Джошуа Оппенгаймера, коли я чую такі дивні пісні, саме що дисонансні, коли я не можу зрозуміти мелодію, коли я не вловлюю ритм, для мене увесь фільм розвалюється. І це моя найбільша претензія до кінця. Так, якщо і говорити, що в цьому фільмі є елементи, які для мене не працюють, то так, в першу чергу це те, що складає приблизно половину усього кінця – музично-танцювальні номери. Але я вже почав говорити про те, що фільм Оппенгаймера прикидається то Емілією Перес Жака Одіара, оце вже мюзикл, в який я закохався, то «Божевіллям на двох» Тода Філіпса, фільм, з яким можна посперечатися, а то й взагалі «Іклом» Йоргоса Лантімоса, як влучно помітила моя дружина, коли дивилася кінець Джошуа Оппенгаймера. Дійсно, у цьому фільмі багато що намішано, але щоразу, і це, напевно, найголовніше, що я сьогодні скажу у цьому подкасті, але щоразу Подібно до своїх героїв. Фільм Оппенгаймера збивається на півдорозі. Він наче боїться остаточно проявити власну природу. Він наче боїться стати надмірно радикальним у вираженні хоча б якоїсь ідейної концепції. Оце мінус кінця. В цьому теж проблема. Не тільки в музично-танцювальних номерах, але й в тому, що цей фільм наче не може визначитись, яким йому бути, яку думку донести до глядачів. Ні, формальна сторона фільму Оппенгаймера, вона видовищна і незабутня. Документальні прийоми і естетика Оппенгаймера, особливо зафіксовані на кінокамеру фантастичні пейзажі соляних печер, ідеальна локація, оце все привносить в картину важливу монументальність, велич і трагізм. Оппенгаймер так хотів, і Оппенгаймер так зняв. Тут в мене жодних дорікань. Це візуально приваблива стрічка. Однак сюжетно, однак ідейно, кінець, я маю це визнати, порожній і незаповнений. От як порожні та незаповнені нескінченні печерні коридори, в яких мешкають герої Оппенгаймера. Оппенгаймер, і от про це потрібно сказати окремо, як і велика кількість документалістів, він фіксує, але не розвиває. Так, він підійшов до ігрового художнього фільму, але все ще залишається документалістом. Він майстер-документаліст. Але зробив лише півкроку у бік художнього кіно, так і не перейшовши від однієї форми кіномистецтва до іншої. Ось чому теж проблема. Оппенгаймер заклав смисловий фундамент кінця, і ми всі його розуміємо. Герої фільму безплідно борються з совістю, іноді навіть вдаючись до відвертої брехні чи підстави. Ось як я скажу. І ти розумієш це як глядач, але для тебе сюжет не розвивається. І саме тому кінець Джошуа Оппенгаймера наче товчиться на одному місці. Та й куди діватися цим героям, вони можуть жити тільки під землею. Розвинути цю тему, довести її до будь-якої логічної розв'язки Оппенгаймер так і не зумів. Схоже, що його герої справді застрягли навіки вічні у підземному бункері назавжди та безповоротно. Тому, якщо запитаєтеся мене, вирок буде наступним. Цей фільм однозначно вартує перегляду, якщо ви насолоджуєтеся візуальною складовою кінематографу кіномистецтва. Якщо для вас, тим більше, коли мова йде про великі кінотеатральні екрани, важливо, як виглядає фільм. Якщо ви полюбляєте експериментальні пісні, експериментальні танці, так, фільм теж може вам сподобатись. Ну і не будемо забувати, Про акторів цієї кінострічки та про талант самого Джошуа Оппенгаймера. Якщо ви, як я, шануєте Тільду Свінтон та Майкла Шеннона, ви не пропустите подібне кіно. Це дійсно чудові актори. І в незалежності від того, наскільки якісним є сценарій, що потрапив їм у руки, їхня харизма та розуміння акторської майстерності дозволяють мені говорити про те, що фільм за їхньою участю все ж таки потрібно побачити. Так що, якщо ви цього потребуєте від фільму, ви отримаєте задоволення, ви будете задоволені. Але якщо для вас змістовність кінострічки, якість сценарію, логіка подій мають значення, можливо, кінець вас розчарує. Ось така жорстока, апокаліптична чи навіть постапокаліптична правда кінця Джошуа Оппенгаймера. Це основне, що я хотів вам сьогодні розповісти. Для мене двадцять хвилин, наче одна хвилина. Коротенький подкаст. Нарешті, далі буде ще більше цікавішого. Наш наступний подкаст про ще одну новинку кінотеатрального прокату. Але також будемо говорити і про багато чого іншого. Продовжуємо для вас записувати відеорозбори. Поверни її мені, братів Філіппу. Термінатор Джеймса Кемерона. Так-так, класика науково-фантастичного бойовика тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Про зброю я опублікую аж три великі тексти у своїх соцмережах. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Підписуйтесь, все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. А на Ютуб-каналі, на який, я сподіваюся, ви теж підписалися, поставили лайк, зробите репост цього подкасту «Кінець цікавить усіх» та напишете коментар до цього відео, точніше до подкаст-відео, навіть не знаю, як правильно сказати. А тут ми ще запишемо відеорозбір зброї. Ух, як я хочу про неї поговорити. Зброю не пропустіть. Але усьому на світі наступає свій кінець. І кінець наступив для нашого сьогоднішнього подкасту. Тому я змушений сказати лише останні слова. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.